Всім привіт! Сьогодні з вами Артем, і сьогодні ми гуляємо в червоного шарика. І сьогодні я хочу зустрітися з босом. І ми починаємо. Поїхали. Саме головне мені зараз збирати ці зірочки. Так. Опа. Беремо це от. Запригуємо. Так, проходимо далі. Оп. Ой, не взяв монетку. Запригуємо. Ой. Впав. Опа. Далі пригаємо сюди. І. О! Зміг. Так, сюди. Сюди. Перестрибуємо. Так, сюди. Опа. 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 І ми знову пройшли. Так, третій раунд. Вже вода почалась. Блін, вдарився. Так. Так, так. Потім назад. М'ячик. Опа. Відходимо. Уй. Опа. Вум. Опа, блін. У мене одне сердечко. Опа, опа. Забираємось. Пригаємо. Опа. Вже четвертий раунд. Опа, опа. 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 Ой, ой-ой-ой. Блін. Вбився. Опа, пригаємо, пригаємо. Забираємо тележку. Ох, майже не перевернулося. А кстати, а що буде, якщо переверну? Пригаємо по мосту. Ой-ой, майже не впав. Ох. Ой-ой, пригаємо. Оп, оце от ми туди. Коробками теж туди. Опа. О, фух, зміг. Так, оп, оп. Далі що у нас? О, тут бик. Ну, ми його швидко вб'ємо. Так, чекаємо поки що ліфт. Опа, опа.
Майже пройшли оцей раунд, де ліфт. Піднімаємось. Опа. Швидко. Ой. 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 Опа. Запригуємо. І їдемо. На тобі. Будеш знати, як мене вбивати. І робити всіх квадратними. Так, сюди. Опа. Опа. О, там ще один бик. Оп. Опа. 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 Оп. І оп. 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 Блін. Я його не міг вбити. Йдемо сюди. Опа. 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 О, вода. Давай, блін, не достану. Ми її все одно заберемо. Опа. Беремо монетки. Так, ого. Який злий. Так, побачимо зразу. Блін. Хотів, щоб він сам впав. Ну, не вийшло, ну не вийшло. Опа. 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 Я думаю, що він мене вдарить. І його скидаємо. Зараз. Ускорение. One, two. Так. Опа, опа. Це треба було на низ. Блін. А ну-ка, отак. Отак. І. О. Вот так. Опа. І треба буде запригнути на оце. От. І. Блін. Опа. Ні. О, фух. Вбиваємо. Та ну. Впав. Ні, ще впав. Дуже спішу і впаду. Опа. Не спішимо, щоб ще один раз не впасти, бо в мене останнє життя. Опа.
І йдемо пригати. Опа. Ой, це чересчур низ було. Опа. Опа. І оп. Ой-ой, це моє саме майже не любиме. Фух, прийшов. Опа і оп. У. Ой-ой. Пригаємо. Оп. Yes. Опа. Ниряй. Опа. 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 Так, змогли. Тепер тут оп. І оп. Блін. Так. Чекаємо поки що. Оце от спуститься. Опа. Опа. Ай. Що ти зробив? Пригаємо на нього. І ультрапрыжок. Пригаємо. Туда. Опа. Опа. Опа, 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 опа. Ні-ні-ні. Ох. Ох. Як мені повезло. Так. Кстати, а якщо ви хочете апельсин або мандарин, це я не знаю, то треба запригнути от сюди і тут пару секунд постоять. Но мені апельсин вже не треба. Ух! Двойний прыжок. Так. Отут буде важко. Я знаю. Або ні, легко. О, зараз причавить там. Аж двох. О, ні, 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 ні. О, падай. Це було ультра легко. Так, 13-й уровень. Виходь, виходь, виходь. Пригай. Є. І збираємо. І я хочу перевернути. Треба поставити отут. І оп. Ні. Та ну ні, не виходить. Опа. Так. One, two, three. Оп. Та ну, я забув, як тут.
Проїжджай. О. Проїхало. На, на. Опа. Можна даже не докручувати. Пригаємо і пригаємо. Зірка. І пригаємо. Так. Ох, я це пам'ятаю. Один раз колись проходив. Так. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні, все. Я все спочатку. Ох, та ну ні. Опа, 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 опа. О! Спочатку це. Просто воно таке тонке, що я навіть не можу подвигати. О, добре, що він там не може до мене. Так, я його причавлю зараз. О. Опа, опа. О, ох. Як це мені страшно. Бос! Наконец-то босс. Опа. На. Опа. На. Я знаю, хто зараз. Обичний. Пригай. Я не думаю, що. Блін. Якщо б я вище трохи, і на мене би впав. І вроді він би мене би причавив. Я боюсь. О. На. О, блін. На. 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 Ой. Вибач, що тебе розізлив, але ти мене ніколи не переможеш. Бо я кружок, а ти кубик. Ти навіть крутитися не вмієш. Тільки в повітрі. Єс! Я його знищив. Бам! Ха-ха-ха, зір. Яйця?
А продовження ви побачите на іншому ролику. Всім пока, підписуйтесь на мій канал. І в Roblox пишіть Artem Bannana по-англійську. І там буду я. Можете прибавитись, я всіх прибавляю. І всім пока!